Передовиків Городоччини відзначили медалями відповідно до указу президента України Віктора Януковича за вагомі особисті заслуги у державотворчій, соціально-економічній, культурно-освітній діяльності, сумлінне і бездоганне служіння українському народові та з нагоди Дня Соборності та Свободи України нагородили Сергія Бадяка, керівника логістичної компанії «Захід-Ресурс», та Івана Штурина, директора Народного дому села Малий Любінь. Подробиці у сюжеті.
Ювілейні медалі до двадцятої річниці незалежності вручили у залі засідань Городоцької райдержадміністрації. Нагороди цього разу отримали діячі двох різних сфер – бізнесу та культури.
Був нагороджений Сергій Богданович Бадяк, це керівник, власник логістичної компанії «Захід Ресурс». Хочу наголосити, що це одна із найбільших логістичних компаній на Західній Україні, і ми будемо надіятися, що ця логістична компанія буде найбільшою на теренах нашої держави. Це людина, яка створює робочі місця, людина, яка сплачує податки.
Підприємство «Західресурс» займається і меценатством, зокрема, бореться зі стихійними лихами, ремонтує дороги та допомагає освітнім закладам. Також у цьому році на території логістичного центру було відкрито пункт митного контролю вантажів.
В подальшому ми зараз плануємо зараз з бельгійцями підписувати угоду на створення великої промислової зони. Промислова зона, яка забезпечить п'ять великих потужних заводів з будівництвом сто тридцять тисяч квадратних площ.
А Іван Штурин, який теж отримав нагороду, вже сорок три роки завідує Народним домом у селі Малий Любінь. За цей час вдалося не лише врятувати будівлю, яка була в аварійному стані, але й розвинути там культурно-освітню діяльність.
При Народному домі працюють і гуртки художньої самодіяльності, вокальний чоловічий ансамбль, дівочий ансамбль. Дуже хорошим авторитетом користується наш сімейний ансамбль «Родина».
Привітали присутніх народними піснями, які виконав жіночий квартет бандуристок «Заграва».